Доброго дня. Було питання, як <clears throat> зробити прополісний положок. Тобто прополісний положок ми використовуємо для приманки роїв. Прополісним положком, я вже розповідав, я лікую спину. Тобто нагріваємо на паровій бані прополісний положок, наматуємо на 3-4 години собі на спину ввечері і тим самим лікуємо радикуліт, грижі, болі в спині, розтяження суглобів прополісним положком. І було питання, як його зробити, да, де його взяти. Ну, де його взяти, це можна його купити у любого пасічника. А як самому зробити, якщо ви маєте бджіл, це дуже легко зробити, але потрібен деякий час. Тобто просто покласти тканину на рамки бджолиного вулика і потримати там сутки двоє, нічого з цього не вийде. Лікувального ефекту цей положок давати не буде. Тому ви вибираєте тканину не геть тоненьку, як там простинь, да, та, що буде відриватися, коли ви будете його знімати, бо вони приклеюють прополісом, тканину приклеюють до рамок. І вона буде відриватися у вас. Тоді тканина должна бути, щоб вона не рвалася, плотна, але не мішковина, якщо ви хочете нею лікуватися. Тобто подкладочний якийсь матеріал такий, ну, плотненький він має бути. Далі цей прополісний положок ви стелите на рамки вулика. І він там має пробути 3-4 місяці. Тобто, якщо зараз травень місяць, то бажано аж до вересня місяця, щоб він у вас там пролежав. Особливо в серпні-вересні місяці дуже багато бджоли збирають прополіса. Чому потрібно, щоб він пролежав так багато, а не, допустим, якщо покласти, да, за 3-4-5 днів, то теж прополіс там буде. Але лікувальний ефект дає не тільки прополіс, а дає лікувальний ефект ще бджолиний яд, який знаходиться на положку, і ще там знаходиться і віск. Тому для того, щоб цей був комплексний ваш прополісний положок, на ньому должно бути всі ці інгредієнти, тобто прополіс, бджолиний яд і має бути ще й віск. Бджолиний яд коли там появиться? Коли ви відкриваєте сім'ю, сім'я в насторожі, да, і вони, якщо ви замітили, вони піднімають тако жопки вверх, і тако прямо капелька яду у них уже на жалі стоїть. І вона попадає на оцей прополісний положок. І там вона висихає, кристалізується, і там вона залишається. І тому на цьому прополісному положку знаходиться бджолиний яд, прополіс і віск, бо вони теж склеюють всі проходи свої воском. Тому, щоб зробити прополісний положок, бажано не менше 3-4 місяців. Тобто сезон він должен у вас відстояти на вулику. А як взагалі в ідеалі, то прополісний положок Має простояти рік і більше. Тобто на даний час ви можете собі на осінь зробити лікувальний положок, простоявши 3-4 місяці, а надалі залишити ще в одній сім'ї або в декількох сім'ях положок, уже щоб він простояв цілий сезон, а може й декілька сезонів. І тоді ви будете просто брати ці положки і користуватися, я повторюся, для приманки роїв, вони дуже гарні, і для лікування вивихів, і радикуліта, і гриж на вашій спині. Ну от якось так.